Ніхто не чекав. Проста жінка, тендітна, маленька, просто зробила крок уперед. Солдати настільки не чекали такої хоробрості, що просто цепеніли. Так, вона розуміла, що цей крок може коштувати їй життя, але вона бачила його страждання. Не маючи як зарадити, вона прийняла рішення хоч якось полегшити його муки. Підійшла до нього, простягнула шмат тканини, просто обтерти піт та кров, що застилали очі. В її очах не було ані краплини страху, лише жаль і перепрошення. Здавалось, ніби вона теж розуміла, все, що відбувається, то не просте покарання винуватого, це щось причетне не до нього, а до нас. І це ніби дало їй сили не боятися, пройти поміж вояків і підійти до в'язня. Підтримуючи хреста однією рукою, іншою він обтер лице. І солдати, ніби прокинувшись від якогось сну, з прокльонами відштовхнули Вероніку. Співчуття їх мало цікавило, потрібно було закінчувати шлях. Riдаючи, Вероніка відступила. Всі пішли далі, а вона плакала і дивилась їм услід. Лише коли майже всі відійшли далі, вона подивилась на полотно в своїх руках і затихла від здивування. Там, де ми мали бути розмазані сліди поту й крові, вона побачила його обличчя, ніби намальоване, але ж його ніхто не малював. Це він лишив їй пам'ять свій образ. Подяка за співчуття, за сміливість. Чи зміг би і я так, коли все загрожує мені, приступити, не ховатись, не стидатись? Я довго думав про це, але її крок вперед, він ще раз показав, що все не просто так, і я теж не мав би стояти осторонь.